Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, найулюбленіша тема учнів автошкіл – проїзд перехресть, а також обгін, і остання задачка буде у нас з теми початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Який автомобіль проїде це перехрестя першим, а який останнім? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Вантажівка перша, білий та зелений останні. два. Червоний перший, білий та зелений останні. три. Білий та зелений перші, вантажівка остання. чотири. Червоний перший, вантажівка остання. п'ять. Білий перший, червоний останній. Та шість. Зелений перший, червоний останній. Друзі, неможливо переоцінити важливість теми проїзд перехресть, як і недооцінювати важливість страхування в сучасних реаліях. І в застосунку Hotline Finance ви можете порівняти та оформити автоцивілку, туристичну страховку, зелену карту та інші види страхування. Усі ваші поліси будуть зберігатися в одному місці, в вашому телефоні, і ви легко та швидко можете їх знайти при першій необхідності, навіть якщо у вас немає доступу до інтернету. А застосувавши при оформленні мій промокод Z P десять, страховка буде для вас вигіднішою на десять відсотків. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а ми повертаємося до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири автомобілі. Білий та зелений проїжджають прямо, а водії червоного та вантажівки повертають ліворуч і увімкнули відповідні показчики повороту для цього. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Але тут встановлені знаки пріоритету, котрі допоможуть нам побудувати правильний порядок роз'їзду. І згідно зі знаком два три головна дорога, а також таблички сім вісім напрямок головної дороги, на головній знаходяться білий та червоний автомобілі. А отже, якийсь один із них і проїде перехрестя першим. І оскільки вони знаходяться на рівнозначних між собою дорогах, то роз'їдуться водії, керуючись, мабуть, одним із найпопулярніших правил – правилом перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, перевага знаходиться на боці водія червоного автомобіля, який якраз таки і є перешкодою з правого боку для водія білого, а отже, саме червоний автомобіль проїжджає першим.
Хто ж проїде останнім? Водії зеленого автомобіля та синьої вантажівки також знаходяться на рівнозначних між собою дорогах, а значить роз'їдуться вони, керуючись все тим же пунктом шістнадцять крапка дванадцять правил дорожнього руху, тобто правилом перешкоди праворуч. І у їхньому випадку зелений автомобіль знаходиться праворуч від синьої вантажівки, а значить саме водій вантажівки поступиться дорогою і проїде перехрестя останнім. Червоне авто їде першим, а значить я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням і обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Який варіант обгону дозволяється водієві червоного автомобіля у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Варіант обгону А. два. Варіант обгону Б. три. Обидва варіанти дозволені. Та чотири. Обидва варіанти заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Жовтий та синій просто рухаються собі прямо, а водій червоного має намір виконати обгін і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. Ми маємо два варіанти обгону. Обгін А – це обгін лише жовтого автомобіля. Обгін Б – це обгін і жовтого, і синього, так би мовити, за один раз. І тут відразу ж виникає запитання, а чи дозволяється отак взяти і обігнати жовтий автомобіль, а потім, продовжуючи рух по смузі зустрічного руху, обігнати заодно і синє авто? За відповіддю ми звернемося до пункту чотирнадцять крапка п'ять правил дорожнього руху. Тут сказано, що водій, який виконує обгін, може залишатися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін. Але це можливо, звісно, що за відсутності транспортних засобів на зустрічній смузі руху. Отож, правилами такий обгін не забороняється. Розмітка на нашому малюнку, як ми бачимо, приривчаста, а отже і вона не забороняє виконати обгін. І єдине, що в теорії могло би завадити це зробити, так це дорожній знак, що встановлено на нашій ділянці.
Цим знаком є один двадцять сім залізничний переїзд із шлагбаумом. І згідно з правилами, обгін забороняється не тільки на залізничному переїзді, але й ближче ніж за сто метрів перед ним. Але у нас тут є також табличка сім один один відстань до об'єкта, яка вказує, що відстань до залізничного переїзду зі шлагбаумом складає вісімсот метрів. Тобто виходить, що виконавши обгін як за варіантом А, так і за варіантом Б, водій червоного автомобіля правил не порушить. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який варіант повороту забороняється у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Лише варіант Б. два. Варіанти Б та Г. три. Варіанти А та В. чотири. Варіанти Б та В. Та п'ять. Лише варіант В. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Білий повертає ліворуч, а синій праворуч. Обидва водії увімкнули правильні показчики повороту і зайняли відповідні крайні положення перед поворотом на проїзній частині. І насправді ця задачка є дуже навіть простою. Давайте розпочнемо з водія синього автомобіля. Йому для повороту пропонуються дві траєкторії – А та Б. Траєкторія А – це поворот в праву смугу, а траєкторія Б – це поворот в ліву смугу. І тут ні для кого не буде секретом, що повертаючи праворуч, водій зобов'язаний рухатися якомога ближче до правого краю проїзної частини. Тобто повертати праворуч слід за траєкторією А. Ну а щодо повороту ліворуч, то в правилах не обумовлено, як правильно повертати – за траєкторією Г чи за траєкторією В. В уже згаданому пункті десять крапка п'ять Говориться лише, що поворот необхідно виконувати так, щоб при виїзді з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху. Ні траєкторія В, ні траєкторія Г не є поворотом на смугу зустрічного руху, і обидві вони дозволяються. Виходить, що забороняється лише варіант повороту за траєкторією Б. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.